Друзі, всіх вітаю, Полтавський з вами на зв'язочку. І зараз я передвигаюсь на електричці, а точніше, як він сказав, на тостері. А я вам скажу так, що краще на тостері і в кармані у вас щось буде, ніж на, як він написав, останньому туарегі і з голими карманами. Друзі, я вже піднімав цю тему, що коли люди купляють на останні гроші, ну добре, якщо це на останні свої гроші, але якщо ці гроші ще зібрані з усіх своїх знайомих, друзів, кумів, рідних, там, не знаю, родичів, близьких і так далі, ну то це я вважаю, що це конкретний зашквар і крінж. От, тому потрібно купляти автомобіль, я не вважаю, я впевнений в тому, на свої кошти, не на останні кошти, на половину бюджета того, який у вас є. Ну, тобто, от того бюджета, ну, припустимо, у вас є бюджет, там, не знаю, 40 тисяч доларів, з цих 40 тисяч доларів ви там, якщо ви розумна, да, людина, ви придбаєте за 20 тисяч, ну, хай буде за 30 тисяч доларів, і у вас щось залишиться. Чому? Тому що бувають ну, якісь непередбачувані трати, і ви залишаєтесь без коштів, але ви в машині їдете такий красивий. Без питань, якщо у вас кожен день десь капає капусточка, і ви впевнені в завтрашньому дню, без питань. Сьогодні ви потратили 40 тисяч доларів, через неділю ви ще заробили там п'ятерочку, потім там іще десь трішки, фу-фу-фу, все, ви розкачалися і ви далі себе, ну, впевнено почуваєте. В такому разі без питань. Але якщо ви ці гроші збирали півжиття, назбирали у всіх знайомих родичів, близьких і так далі, і заряджаєте їх, ну, давайте скажемо от прямо, в железяку, щоб комусь щось показати, доказати, не знаю, там, понтануться перед дівчатами там, і так далі. А що ви будете далі робити, коли от понти в рамках цього автомобіля закінчаться, ви виходите з нього, і що ви будете далі робити? Ну, це, мабуть, для таких більш молодого покоління. Я в свій час їздив на копійці, мабуть, 10 років. Це був перший автомобіль, але в мене були пріоритети. Мені треба було там хату добудувати, все, ремонт робити, і третє, десяте, і куча було інших пріоритетів. Тому я їздив. Потім я взяв там другу автівку і так далі, і пішов, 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 пішов. Коли у мене вже пріоритети життєві, ну, трішки десь якісь я закривав свої потреби. Основні для мене. Автомобіль ніколи не був для мене найголовнішим в житті. От. Так ось, чому я взяв, як кажуть, тостер.
Економія. Ну, мабуть, за економію тут теж можна дуже довго розсуждати, балакати, сперечатися і так далі. Тому що хтось каже, що ти її купив, через там 2 роки вона впала в ціні чуть ли не в половину і так далі. Хтось каже, що це невигідно, тому що перепади зараз в зв'язку з ситуацією, перепади по світлу, електроенергії і так далі, де ти будеш заряджатися. От, а на заправочку заїхав, бензинчика залив і поїхав. Давайте зрівняємо трішки, ну, тепер до суті. Я трішки поначалу відійшов від суті, тепер до суті. ДВС чи електричка? Я їздив все життя на ДВС, на бензині, трошки і на дізельку поїздив, це X5 був. І трати, ну, різні. Ну, слава Богу, на X5 в мене не було досвіду, щоб я заїжджав на СТО. <laughs> Слава тобі, Господі. От, а по заправочці, по топливу, ну, плюс-мінус там, що дізельочок був, десь був 10-11 розхід, що на газу я їздив, що на бензині, ну, плюс-мінус десь в мене по моїм пробігам, по ціннику, по чеку було однаково. От. Зараз на електричці, ну, звичайно економія. Поставив я двохтарифний лічильник. От, ну і самі знаєте, скільки вночі, скільки вдень, це там 2-4 гривні. От, і якщо тут запас ходу на 500 кілометрів, от і рахуйте 64 кіловата, от і рахуйте. Ну, це там копійки. Уже всі ми все пораховано, ну, не будемо поглиблюватись в цю тему. Як же ж економити на електричці, якщо вона падає в ціні там, через рік, через два, через три? Ну, дивіться, я Passat купив. Від'їздив на ньому 4 роки. Я його купив ну, майже за 12 тисяч доларів. От, і продав я його за 10, але ну, я його під підготовку зробив передпродажну.
Так, і все, кінцевий результат. Брендування сняли. Залишилось що, як кажуть, малярні роботи. І поміняємо такі рамочки. Ось, новенькі. Чуть-чуть ті вже життям, як кажуть, заюзані. Тому летим на малярочку. Диви, під'їхала подмога. Вовчик, ти в ресурсі. <laughs> Да? Вовчик в ресурсі, диви.
Так. І ти будеш закидати. Отак, да?
Ну ще.
І все.
Диви, як мама вдома була, да?
Да, воно таки новим не буде завтра.
Все, портной зробив все.
О, привіт, Пах.
Привіт, що тут?
Нічого, нормально, їду, ні гори, ні низу.
Нормальна сидушка.
Да, вообще, на изи, блин. Удобно так, дивися.
Віталь подогнав.
Чувствую себе як в этом, в боліді Формули 1. Ребята, а ви що скажете? Ні гори, ні низу.
Ну.
Що саме інтересно, удобно, ергономічно. Паша, а що це за машина така блискуча? Диви, я як в зеркалі.
Passat.
Ти що?
Який буде дуже, як кажуть, красивий. Уже він красивий, а так буде ще лучше.
Ти що? Так він ідеальний, чуєш? А якого года?
12-го года.
12-го года.
2,5, газ, бензинчик.
Оце Passat може бути отакий ідеальний 12-го года.
Айсін. Айсін. Айсін, моніторчик, клімат.
Братуха, ну я не знаю. Оце в такому ідеальному сохрані.
І скоро хтось буде. Да, і хтось скоро буде кайфувати від такого ідеального стану.
І я туди ще десь закинув 1000 доларів, плюс-мінус. От дивіться, і воно, предподготовка, вона не оправдується. Тобто ти це зробив для того, щоб продати машину. Тому що там десь моментики були, там десь моментики, треба було машинку підготувати. Тобто я її по малярочці я її підготував, щоб людині вже не треба було. Ну, людина приїхала, і все вже по малярочці зроблено. От. Тобто я туди ще вкинув 1000 доларів. За 9 тисяч я її, ну, виходить, я її продав за 9 тисяч чистими я отримав на руки. Скільки мінусом? 3 тисячі доларів я втратив за 4 роки на Пасаті на продажу тока, не на обслуговування. За обслуговування ми зараз ще побалакаємо. Я втратив 3 тисячі доларів. На електричці, ну, я ще не знаю, скільки я втрачу, тому що в мене досвіду не було. У мене в планах електричку, ну, якби там покатати на рік, ну, можливо, на два. Ну, подивлюся, друзі, не буду нічого загадувати. Буде можливість там через рік щось додати, продам коня, щось візьму друге. Не знаю, поки що я кайфую, поки що я їжджу, поки що я економлю. Тут ви скажете, теж є двигун, електродвигун, є болячки, оце підшипники виють, редуктора, мотора підшипники. Ну, їх заміна коштує 500 доларів. Ну, а що робити, друзі? Ну, випливи так випливи. Тут в залежності від того, як катали цю автівку до мене. Автівка 20-го року. Є там проблеми з випарником, є проблеми з кристалізацією антифрізу. Ну, і, в принципі, всі оці основні проблеми, вони закінчуються. А скільки проблем в ДВС і так далі. У мене відригнула була дросілька. Вона по оригіналу, по-моєму, 30 тисяч доларів, що я плету, блін, гривень. ТОшки це постійні, заміна масла в двигуні, в коробці і так далі. То катушки, то форсунки. Да, бо ГБО в мене було, там теж є форсунки.
От, так само, як і форсунки на дизелях, блін, на дизелях. Ну, то потім в мене вже під кінець перед продажею теплообмінник полетів. Куди здівався антифріз? Оказується, теплообмінник. По цьому питанню я зніму, мабуть, окреме відео. Розкажу по Passat, що було, що не було, скільки тратилось і так далі. Ну і одне, саме основне, друзі, можна перечисляти дуже довго, що і там і електрички ламаються, звісно, все воно не вічне, і ДВС ламається, но електричка, динаміка. Динаміка я можу, мабуть, зрівнювати з динамікою, на чому я їздив, це з X5 трьохлітровим дизелем. Да, там, ну, там трішки воно інше. Там ричить, там моща, там ну, брутальність. Тут просто ти пук, тапочок в пол і все. І ти полетів. Ти розумієш, що тобі не треба. А ти полетів. Тобі не треба ніякий там спортрежим включати. Тут достатньо екорежима для того, щоб ти впевнено просто пішов на обгін, зважаючи на те, що є моменти по зарядці. Зараз от доулаштую вдома зарядку, все, щоб було вже по феншую. Поки що заряджаюся на зарядках по 15 гривень кіловат, на деяких там по 18, 19 є. От, ну, я вже знаю деякі зарядочки, коли зарядитись мені, і, в принципі, питання. І то, да, дорого, но по сравненню з тим, що я їздив на бензині солярі, то в два рази дешевше. Це в два рази дешевше від зарядок, де конський цінник. Якби я жив не в частному будинку, в приватному, а в квартирі, я, мабуть, би все ж таки подумав би, брати електричку мені чи ні. Якби завжди я був прив'язаний саме до зарядок. І, звичайно, самий основний момент – це коли, ну, кажуть, там, ти дивишся постійно, коли в тебе там розрядиться чи не розрядиться. Я зараз не дивлюся. Друзі, на 500 кілометрів запас хода, що на нього дивитися? На декілька днів, в принципі, хватає. Ну, тут в залежності, хто скільки накатує. Мені там на декілька днів хватає. От, якщо не, ну, якщо буває, що там і на 2 дні хватить, дивлячись, куди поїдеш, звичайно. Но ти заряджаєшся, ти розумієш, що коли ти вдома заряджаєшся, да, ось у кого в мене в знайомих є зарядки, то це, ну, це просто копійки. Це просто копійки. І ти завжди спокійний, ти завжди, я наразі проїжджаю ці всі заправки, і я навіть Отак от задумався, а скільки ж коштує зараз бензин, газ? Дивлюся, о, подорожчало, о, подорожчало. Тобто в мене нема такого, що мені зараз треба заїхати, ага, там повний бак газа. Це в мене було десь 2000 гривень. Все, його мені там хватало, там, ну, допустим, там, на 2-3 дня. Це так, це якщо я не дуже. На 2-3 дня, 2000 гривень. Будь ласка, цей самий запас ходу зараз, ну, це буде на самій дорогій зарядці, це буде десь, ну, гривень 700, мабуть. От. Якщо це я буду, от на днях уже зроблю розетку, все підведу, там просто навіс мені треба зробити ще, вже лічильник стоїть, все. Це буде там, блін, 100 гривень чи скільки, ребят, ну скажіть мені, 100 гривень і 2000, ну, все ж таки є різниця. І от немає цього, що постійно, да, ти заїжджаєш, блін, опять надо листать, опять надо опять листать. І так в мене, ну, в мене заправка виходила по бензину і по солярці, плюс-мінус, ну, по газу, ну, я на газу їздив. От, і коли на іксу я їздив, ну, десь близько 500 доларів десь місяць я заправлявся. І що по економії виходить? 500 доларів в місяць, за год 6 тисяч доларів. В рік 6 тисяч доларів я викидав на этот. Если ну, хорошо. Навіть якщо я за рік заряжусь на 1000, 5 тисяч доларів, разницю візьмем. І ви думаєте, якщо я поїжджу на ній 2 роки, і 2 роки на ДВС, 2 роки на ДВС, це я 10 тисяч доларів економлю на паливі. І тут я поїжджу 2 роки, вона впаде на 10 тисяч доларів. Я не думаю. Ну да, на якісь там 2-3 тисячі доларів вона впаде, але ж не на 10. Ось вам і економія. Можливо, десь щось я трошки там зутрірував, туди-сюди. Ну тут економія, ребят, у мене у друзів, там, у знайомих, у сусідів. Це вже у сусіда он, там дві машини, одна Kona така, друга айдішка. Він каже, я ніколи в житті Кону нову брали з салона 20-го року, це вже оце 5 років. Він каже, Вовчик, ти коли візьмеш електричку, ти на ДВС вже не пересядеш. Ну, якось так, оце така економія. Я не думаю, що вона впаде на 10 тисяч. Ну, не хотілося б, звичайно. Але ж динаміка. Кому подобається, щоб воно ричало, тоді ви берете ДВС, там, не знаю, дізельочок і газуєте на всі бабки, газуйте. А мені треба, щоб воно було все ж таки, от мені подобається, як воно тихенько, динаміка лютейша, знаєте, як ото, тише їдеш, далі будеш. Оце і так само.
Ну, от, тихенько, динаміка, вона в тебе є. Я на ній не навалюю. Коли треба, да, десь на обгін по трасі, ти впевнено себе почуваєш. Коли десь в якоїсь ситуації тобі треба, ти впевнено себе почуваєш, десь піднажати, а не так, що нажав, а вона стоїть, потім то починає там Ну, друзі, ви розумієте, а якщо їде ДВС, то вона так само із бака так само лється. Якось так. Все швидко тут, ну, тепловий насос, машина тільки завів, моментально вже в салоні тепло. Ото так. Не знаю. Можливо, в мене ще, я кажу, в мене ще досвіду немає. Це поки що от такі мої думки. З досвідом я вам буду знімати, звичайно, і ділитися своїми думками. Так що залишайтеся разом зі мною. Ні гори, ні низу, ваш Вовчик Полтавський, обняв, підняв. От, а я поїхав далі на своєму коні. Жик, і проекція вилізла. Ой, мені подобається. Кнопочку нажав і поїхав. Тихенько, нічого не бурчить, нічого не ричить, нічого не гарчить. Ребятки, ви там дуже не до коня не під'їжджайте, тому що може й дебонуть же ж, правильно? Уже пищить. А, ждуть мене, поки я виїду. Ждуть, ждуть, бо тут у нас парковка і тут трішечки невеликі проблеми. А знаєте чому? Тому що машин дуже багато. Тому що дуже багато у нас машин в Полтаві чомусь з'явилося. А чому? Не зрозуміло. Друзі, всіх обняв, підняв, ні гори, ні низу. Вовчик Полтавський з вами. Напишіть свої коментарі і свої думки щодо ДВС і щодо електрички, тобто тостера. Давайте на зв'язочку.